Автентичний одяг Полтавського регіону можна побачити в роботах київського етнофотографа Анни Сенік. У Полтаві відкрилася виставка «Традиції Полтавщини. Живі образи». Майстриня створила двадцять шість портретів наших земляків у народному вбранні.
Ця виставка дуже особлива, тому що вперше виникла ідея її провести саме в Полтаві ще більше року тому, тобто до повномасштабного вторгнення. І свого часу вона чекала, можна сказати, весь, майже весь цей рік, щоб ми мали змогу її провести. Війна вкрала нас ресурси, час, безпеки, можливості, але ні в мене, ні в організаторів вона не вкрала бажання все ж таки її зробити.
Анна Сенік – авторка ста п'ятдесяти етнічних фотосесій. Портрети у традиційному національному одязі створює вже понад десять років. В роботах використані експонати фондів Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського та з приватної колекції музею «Етнографічна збірка «Древо», що в Хорольському районі, говорить заступник музею та модель Едуард Крутько.
Я тут і моделлю був, і співорганізатор деяких фотосесій. В мене в музеї, в етнографічній збірці «Древо» в Козубівці робилися деякі зйомки, які тут представлені. А якщо ти ще сам це все одягаєш і там акцентуєш там на вусах, там на, на, на якихось деталях у гардеробі, то перехоплює подих. А коли побачив тут, то взагалі, коли дуже багато ще в одному місці, і потім дивишся тут серед людей, зустрічаєш ще своїх колег, друзів, моделей, які тут задіяні на цих зйомках. Ну, це цікаво.
Тут всі образи – це виключно Полтавщина. Моделі – це дуже різні люди, є місцеві, є не з Полтавського регіону, але всі душею трошки з Полтавщини.
Народне вбрання та традиції – це наша ідентичність, яка в свою чергу є фактором нашої нацбезпеки, говорить організаторка виставки Яніна Барибіна.
І дякую вам, Анно, що ви так тонко, так вміло підкреслили, якою багатою є наша Україна. Зовсім нещодавно, першого січня, було затверджено закон України про українську ідентичність, в якому йдеться, що це теж питання національної безпеки.
Як і мріяла авторка світлин, вони звучали народними голосами, колядками та щедрівками від вихованців дитячої вокально-хорової студії «Домінус» та фольклорного гурту «Лунниця» з Києва. Виставка «Традиції Полтавщини. Живі образи» експонуватиметься у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до дев'ятнадцятого лютого.